Audi вісімдесятка в B чотири кузові. Двигатель два і нуль Е, сто п'ятнадцять коней, вісімдесят п'ять кіловат. Заміна ремня ГРМ. Будемо міняти ремішок. Ремішок тут, конечно, машина довго стояла. Ремень ось такий. Будемо міняти. Щоб поміняти, треба зняти оцю штучку. Так. От. І виняти вентилятори. Тут їх два. Совміщені ремішком. Зняти ці вентилятори, щоб було легше, щоб вони не мішали. Виймемо, буде більше, більше доступу. І будемо розбирати. Так, головкою на десять. Відкручуємо три болтика. Так, знімаємо планочку. Все, відкладаємо. Знімаємо фішку і відгибаємо, щоб виняти провод. Вентиль, який йде на вентилятор. І все. Достаємо його звідси. Отак. Все, виняли. У нас тут більший доступ. От. Знімаємо кришечку цю. Болтики можна закрутити назад. Е, відкручуємо гідроусилитель. Отута шпилька. Знизу ось болт. Ось знизу. І ось все. Сам натяжитель. І натяжителем ось стягуємо догори його, щоб послабити ремень. І знімаємо. Все, ремень знятий. Я ось тут і тут. І так само знімаємо цього ремня. Крутили тут. Ось. Отут відкрутили і отут ще один. І скидуємо ремня. Все. Ремень знятий. Е, по метках, значить, дивіться. Ось метка тут. Ось. Має совпасти з цією. Ось вона. О, Т і точка ось. Ось вона. Друга мітка. Ось на шківу. Ось. І рисочка ось. Отут. Стрелочка там іде. Так само, як тут. І третя мітка. Не видко, не ось зараз візьму. Телефоном посвічу. На маховику. Там нолік. Ось.
Вон видно нолік. От він має бути наполовину видний. І бігунок на трамблері. Тут є теж рисочка. Ось. На трамблері рисочка ось до четвертого циліндра. Ну, виставлено так. Може так робили, не знаю. Ну, загалом буває отак стоїть вона ось. До четвертого циліндра. Так як і казав, е, не можна було відкрутити. Відкрутили повністю всього шківа. дев'ятнадцята головка. Отака. На шістнадцять гранів, чи скільки тут їх там. Мілкогранна. Зараз освободимо ремня і знімемо шестерню так вместе со шківом. Так, викручуємо. Викручуємо болта. Ось. Зняли болта з коленвала. Ось такі грані тут. Ось. Крупні грані. Мелка грань, верніше. Знімаємо шківа повністю з усім. Все. Отак. Як не можна зняти, можна зняти так. Ну і що стоїло доказати, що грані тут збиті вже. Тут взагалі немає. Тут ще б куди не йшло. Тут забите все. І ось така ж поночна шестерня. Колись в мене в гольфі розбила на її була. І проблематичність була його все знайти. Поставили вже ремішка. От, натягнули, відкрутили шківа. Зажали в тиски, відкрутився шестигранник класа. Одного шестигранника зрубували. Ось такі там стояли, збиті. Ось. Отакий болт там був. Він був збитий. Одного зрубували зубілом. Все, все зібрали. О.